Козацька смуга перешкод Лисогір. За друге місце у змаганні «Козацька смуга перешкод» Литави. За перше місце на смузі перешкод Турбаївці. За третє місце у грі Вікторині Відун Гадяцькі вепри. За друге місце у грі Вікторині Відун Безстрашні мурахи. За перше місце у грі Вікторині Відун Лицарі Сумщини. За третє місце у мистецькому конкурсі «Ватра» Нічна варта. За друге місце у мистецькому конкурсі «Ватра» Хотинські козаки. За перше місце у мистецькому конкурсі «Ватра» Гадяцькі вепри. За третє місце у конкурсі «Впоряд» Патріот.